Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Aptos. Чому ця монета не відчула падіння, а всі інші монети скоректувалися на п'ять двадцять п'ять відсотків. Та по яких цілях, по яких відмітках я буду фіксувати токен Aptos. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Можливо, у вас, як і у мене, цієї монети зараз найбільше в портфелі, адже на цьому медвежому ринку, і можна так сказати, на початок бичого ринку ми вже по Aptos маємо чотири з половиною ікса, враховуючи те, що ми ще не побачили альтсезону. Факт, з яким важко поспорити, це те, що Aptos тримається на цій просадці найвпевненіше. Хто пампить ціну? Хом'яки? Ні, не думаю. Це той самий маркетмейкер, який всю цю дорогу відкупляв Aptos по десять п'ять доларів. Кожного місяця продовжують розморожуватися монети у фондів і у команди, а саме два з половиною відсотка. Чи фіксує команда та фонди по сьогоднішніх цінах, я впевнений, що ні. Вони, на відміну від нас, знають, коли буде бичий ринок. І відповідно, якщо вони фіксували на медвежому ринку весь цей період більше року часу, то відповідно свої монети вони вже розбазарили нам хом'якам. А якщо вони розбазарили свої монети нам хом'якам, то цей актив на цьому булурані вже нікуди не збирається злітати. Але я впевнений, що це наоборот. Всі монети, які їм розморожувалися, вони їх зберігали, накопичували. І на цьому альтсезоні Aptos будуть пампити. Тому що фонди, які сюди проінвестували, дійсно вміють робити гроші. Я не думаю, що фонди, які проінвестували в Aptos, прийшли за прибутком в розмірі п'ятдесят відсотків. На сьогоднішній день, як я вже говорив, в нас по Aptos чотири з половиною ікса. Умовно, якщо ви в Aptos проінвестували тисячу доларів, то на сьогоднішній день у вас повинна бути позиція в розмірі чотири з половиною тисяч доларів. Чи готовий я по сьогоднішніх цінах продавати Aptos та переливати в іншу альту? Ні, так як Aptos не досягнув моїх поставлених цілей. Но лише по одній причині я не продаю Aptos. Це через маніпуляцію, в яку я вірю на цій монеті. Я згідний, що ми з вами достатньо добре заробили на цій монеті і можемо відкупити щось інше, ту альту, яка ще і близько нікуди не росла. Якщо ми вернемося до минулого циклу, то маркетмейкеру потрібно було всього лише три тижні, щоб розігнати ціну з п'яти доларів до двадцяти доларів по Aptos. І я вважаю, що зараз довисаджують лишніх пасажирів, тих пасажирів, які залітали на минулому пампі по п'ятнадцять двадцять доларів в надії побачити тридцять сорок доларів по Aptos. Тим самим сорок доларів по Aptos вони не побачили. Більшість вже давно скинули Aptos та почали говорити, що це скаміна. Але люди, які не скинули Aptos і весь цей період сиділи в просадці, зараз їм дають гарну можливість скинути свої токени в БУ. І що вони роблять? Правильно, більшість з них, хто не скинули токен тут і весь цей медвежий ринок, зараз починають скидувати та виходити в БУ. Одним днем ми можемо побачити зростання по Aptos кудись в зону двадцять три двадцять доларів, тим самим закріпитися вище над А Т Х. Мінімальна проторговка і можемо полетіти вище двадцяти п'яти доларів. Лише на цих відмітках, а саме зона двадцять п'ять доларів, я лише заберу тіло з Aptos і тільки вище тридцяти доларів я почну фіксувати профіт по Aptos. В ідеалі хотілося би побачити Aptos в зоні сорок п'ятдесят доларів. В цій зоні я б залюбки продавав абсолютно весь Aptos. І неважливо, чи він піде на сто чи на двісті доларів. Якщо великі гравці весь цей медвежий період відкупляли Aptos і фонди, яким кожного місяця розморожувалися токени, вони їх не зливали по ринку, то звісно всі озвучені цілі в цьому відеоролику на цьому булрані ми побачимо. Найбільша жадність появляється купити токен тоді, коли актив не падає, а наоборот росте. Люди, які не купили Aptos по п'ять вісім доларів, можливо, зараз очікують корекцію кудись в зону тринадцять доларів і тоді вже будуть відкупляти. Але якщо ці ждуни не купили тоді, коли актив торгувався рік часу на відмітках десять п'ять доларів, то сумніваюся, що вони відкуплять Aptos по ціні тринадцять доларів. Але не слід забувати, що вам обов'язково запропонують купити токен Aptos по ціні тридцять п'ять, п'ятдесят шістдесят доларів. Будуть говорити, що Aptos вже летить на сто, двісті, а то й триста доларів. Ракета вже майже злітає, сходинки відчіпляються. Напевне, ти один не встиг застрибнути. Застрибуй, тому що Aptos скоро полетить на сто двісті доларів. Так як в свій час це було Соланою. Майк Тайсон публічно вийшов та заявив, що він повністю all-in в Солану. Нижче двісті доларів за Солану ми вже ніколи не побачимо. І вже скоро ракета буде взлітати до п'ятсот тисячу доларів. Тим самим аудиторія побачила, що Майк Тайсон закупляється Соланою all-in, Також побігла купляти жадно Солану по двісті п'ятдесят — двісті доларів. Але вони не в курсі, що вони та сама ліквідність, яка потрібна була великому гравцеві. Вони купили по двісті п'ятдесят, двісті, можливо і по сто, але так і тисячу доларів вже по Солані не побачили. Коли відомі люди почнуть кричати, що Aptos йде на сто двісті, триста доларів, що це нереальний блокчейн, це блокчейн майбутнього, в цей час вже потихеньку потрібно буде виходити з монети Aptos та потихеньку скручувати свої вудочки. І декілька слів по ринку, які я не можу з вами не поділитися. Будь-яка просадка по альткоїнах – це ідеальна можливість, щоб відкупити. Всім, кому зараз страшно, продає або чекає нижче, пізніше будуть відкупляти на два чотири ікса вище. Хочеш отримати великі ікси, будь готовий до великої волатильності. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!